Доброго ранку! Сьогодні ми ранесенько ішли у сад гуляти. Аж сіли два метелики на квітах спочивати. Зраділи ми і думаємо, зловити нам якого? Чи отого жовтавого, чи, може, голубого? І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидва ті метелики знялись і полетіли. А тобі подобаються метелики? Чим саме? Як ти вважаєш, можна ловити метеликів? Чому? Давай краще зліпимо метеликів, але спочатку добре їх роздивимось. Подивись, тіло комахи складається з черевця, грудей, голови, з очима, вусиками і хоботком, трьох пар ніг і двох прекрасних пар крил, в яких закладена вся краса природи, різні узори і кольори. Підготуй для ліплення аркуш кольорового картону, дошку, пластилін, стеку і серветку. Але спочатку підготуємо руки, зробимо пальчикову гімнастику.
Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ось метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший.
Від коричневого пластиліну відрізаю невеликий шматочок і прямими рухами рук між долонями починаю ліпити черевце, груди і голову метелика. Продовжую розкочувати пластилін на дошці. Край отриманої форми розрізаю навпіл. Це будуть вусики метелика. Ось такі. Зліплену частину метелика притискаю пальчиком до картону, щоб міцно трималося. Стекою малюю очі метелику. Синій пластилін розрізаю стекою на дві нерівні частини, меншу і більшу. Кожну частину ділю навпіл, ось так. З кожного шматочка між долоньками прямими рухами рук ліплю фігуру у формі конуса. Два конуса більші за розміром і два конуса менші за розміром. Щоб зліпити крило метелика, конус треба стиснути між пальчиками, щоб став пласким, і надати йому форму трикутника. Ось так. Пара більших крил Це більші трикутнички, і пара менших крил. Це менші трикутники. З'єдную крила з грудкою метелика і притискаю їх міцно до аркушу картону, щоб трималися. З коричневого пластиліну прямими рухами рук, спочатку між долонями, а потім на дошці, ліплю черевце, груди, голову метелика. Один край розрізаю навпіл і отримую вусики. Кріплю отриману частину метелика на картон. Ось так. Жовтий пластилін розрізаю на дві частини, меншу і більшу. Кожну частину ділю навпіл. З двох більших частин спочатку ліплю кулю круговими рухами рук, а потім прямими рухами рук її трохи видовжую. З двох менших частин круговими рухами рук у долонях ліплю кулі. Тепер починаю ліпити крильця метелика. Видовжену деталь стискаю між пальчиками, щоб стала пласкою, і надаю їй форму овала. Овальні крильця кріплю до грудки метелика. Кулю міцно стискаю між пальчиками, щоб вона стала пласкою, надаю форму крила і кріплю до грудки метелика. Так само ліплю ще одне крило. Стекою малюю очі метелику, витираю руки, дошку і стеку серветкою. Ось таких метеликів сьогодні зліпила я. Зліпи і ти метеликів. Бажаю тобі успіхів. Чекаю на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!